Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія «AUTOLUTSK». До вашої уваги Skoda KODIAQ в комплектації STYLE. Автомобіль пройшов повний комплекс детейлінгу та чекає на нового власника. Це 2021 рік, 2-літровий дизельний двигун потужністю 110 кВт. Автоматична коробка передач, семиступінчата DQ 381. Отож, давайте розкажу вам трошки детальніше про комплектацію. В автомобіля встановлена Full LED оптика з омивачами фар, також протитуманні фари, front assist, адаптивний круїз-контроль, передні та задні парктроніки, камера асистентів. Авто на ось таких от дисочках з літньою гумою, з класним залишком профілю. Демонструємо вам VIN-код автомобілю. Перевіряйте по всім можливим базам даних. Авто в рідній фарбі. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, сидіння з тканини з підігрівом, з боковою підтримкою. Також є пам'ять сидінь на три позиції, електрорегулювання та регулювання для поясниці. Аналоговий щиток приборів, шкіряне мультикермо з пелюстками переключення передач та підігрівом. Дзеркала автомобіля складаються, регулюються та підігріваються. Запуск автомобіля відбувається з кнопки. Мультимедійна система Bolero, двозонний клімат-контроль, автомобіль просто в ідеальному стані, як технічному, так і візуальному. І, до речі, пам'ять та електрорегулювання сидінь з обох сторін водійської та пасажирської сторони попереду. Бездротова зарядка для ваших мобільних пристроїв, також є оновлені роз'ємчики Type-C, автохолд, електроручник, ESP Off. Так, давайте викличемо асистенти. Line Assist, адаптивний круїз, обмежувач швидкості, Side Assist, виїзд з місця паркування та Front Assist. Дзеркала заднього огляду мають функцію автозатемнення. Не пам'ятаю, чи казав про пробіг, 192 тисячі кілометрів. І, до речі, автомобіль пройшов повне ТО на 181 тисячі, тобто 11 тисяч кілометрів назад. Великий та комфортабельний задній ряд сидінь, підлокотничок, підстаканнички, оригінальні коврики KODIAQ, до речі. Потолок в автомобіля в ідеальному стані, в принципі, як і весь салон. Авто, ще раз повторюсь, пройшло повний комплекс професійного детейлінгу. В багажничку присутня шторка, також є сітка, яка приїхала разом з автомобілем, вішачки Simply Clever, подвійне дно. І тут у нас лежить компресор та крюк, може його не видно, але він там є, все на місці. Також є ось такі от важелі, які складають задній ряд сидінь, і ви отримуєте величезну просто кількість місця для транспортування ваших речей. Отож, друзі, автомобіль в наявності в нас на площадці, село Липини, Окружна 5. Кому потрібна більш детальна інформація по автомобілю, телефонуйте або пишіть. Ми завжди на зв'язку, номер телефону в описі до даного відео або в описі до профілю в наших соцмережах. Всім гарного дня! Обирайте найкращі автомобілі в компанії «AUTOLUTSK».